Доброго дня, шановні мешканці. Такий невеличкий подарунок вам до першого дня весни від одного з е, добрих е, мешканців нашого будинку. Як ви вже знаєте, ми планували запускати ліфти, і завдяки одній людині добрій до нас ліфт спускається. Завдяки одній добрій людині нам вдалося в двох будинках запустити на березень, на березень місяць е, чотири ліфта. Два ліфта в одному будинку, два ліфта в іншому. Я перший раз їду за багато місяців в ліфті. Ось такі картки.
У вас сто остается.
Натискаємо.
Осталось девяносто.
Я, мабуть, взагалі перша людина, яка їде в наших будинках. Е, І перевіряю, бачите, троси витримують. Ми піднімаємося на дев'ятий поверх. Е, Я дуже дякую одній дуже класній, добрій людині, яка пожертвувала е, три тисячі гривень, з яких я е, дві тисячі витр- вирішив витратити на чотири ліфта по два в кожному будинку, е, там, де найбільше людей проживає. І на решту грошей я куплю картки і роздам нашим бабусям. Все, ми на дев'ятому поверсі. Так.
У вас девяносто. Осталось девяносто.
Все, їдемо вниз. Е, Дві поїздки. Одна поїздка коштує одна гривня. В нас є де їх поповнювати на острові. Е, Ви можете це зробити. Ну, окрім тих бабусь, яким я подарую оці карточки. Е, Ті, які в нас, по-перше, прибирають під'їзди, е, от, і ті, які живуть наверху, яким важко е, підніматися пішки, вони будуть підніматися в нас ліфтами. З першим березня і з початком весни всіх вас. Дякую за допомогу тим, хто виїхав, які підтримують, які підтримують своїх сусідів ось таким чином. Так що, друзі, будьте трошки добрішими, і світ завдяки вашому, вашій доброті буде ставати набагато кращим. Дякую.